Воно живе. Давайте. Всі дивилися на нас і офігівали. Я і Сара кльова. А тепер конфетку. Ви мої конфеты з'їли. Ладно. В Серджио всегда выход есть. Ребята, сьогодні я вам покажу, як приготувати у мікрохвильовці кексик. Дуже смачний, дуже солодкий рецепт, для якого нам понадобиться вершки, сахарна пудра, розпушувач, масло, какао, ёмкость, стакан, шапка не лінуйся, в яйцо превращуйся. І яйцо. Ну що, поїхали робити кексик. І так, шалтай-болтай, готов к казни, беремо маленький ножичок. І розбиваємо це яєчко в наш стаканчик. Готово. Отже, друзі, ми все підготували. Все вимірюємо в столовій ложці. Тут одна столова ложка, тут дві і тут дві в мене. Ну що, давайте засипати. Першим я засипаю цукор, потім вершки, потім муку, трішечки щепотку сілі. Друзі, я буду трішечки чіпси, нам треба растительна олія. Заливаємо. Добавляем, конечно же, какао и давайте мешать. Мы должны все размешать до такої консистенції. Все. Можна тепер відправляти в мікрохвильовку. Так, кладемо. І на 3 хвилини. Зараз буде вже все. Ще чуть-чуть і дожариться. Ще буде все. Трішечки підождати треба. Зараз воно остановиться.
Ох. Запахон, то нічого, так должно бути. Ребята, як би сказав би Франкенштейн, воно живе. Давайте доставати. О. Давайте дегустировать. Подивіться, яка апетитненька підошва. А пахне як. Добре, давайте пробувати. Як якась резина. Так. Що тут таке? Не. Їсти можна. Це создання. Ну що, друзі, давайте оформлять це создання. Давайте попробуємо, що опять з цього вийшло. Може, хоч раз вкус добавився. Чуть-чуть. Отже, друзі, можна їсти. Якщо немає солодкого, робіть цей бісквіт. Чи як його там. А я пішов в магазин за цукеркою. Пока. Ребята, мій оператор ще навіть його не пробував, ну його там вже розпирає. Ну, в принципі, це з згущеночкою або з нутеллою пойдет. Фух, готуйте своїх франкенштейнів, монстрів, і присилайте мені. Пока!